Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також нам у продаж поступив даний автомобіль Ford Mondeo 2010 року випуску. Об'єм двигуна 2,3 літри, який оснастили газобалонним обладнанням, щоб робити ваші поїздки найбільш економнішими. По кузову ніяких сколів, подряпин немає, зберігся дуже гарний стан кузова. Кузов несе заводський окрас, окрім цієї двері, вона несе вторичний окрас. На автомобілі є такі 16 оригінальні диски Ford. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає дуже такий просторий чорний текстилевий салон. Також є ось такий бортовий комп'ютер та такий цікавий мультируль. Запускаємо двигун і бачимо, що ніяких помилок немає, двигун робить дуже справно. Також є ось така мультимедіа Sony, яка дає дуже гарне звучання, клімат-контроль та підігрів передніх сидінь із 5 режимами. Якщо перейти до задньої частини салону, тут ми можемо побачити дуже такий просторий салон із додатковою розеткою для зарядки ваших улюблених гаджетів. Ось такий цікавий автомобіль вас чекає у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаю вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!